Друзі, добрий день! Тема ефіру сьогодні: чи варто оскаржувати висновок В Л К або якісь рішення командування, наприклад. Ну, по-перше, я хочу всім сказати, дякую вам за дуже гарні коментарі, за гарні побажання. Ми вже повернулися до Києва, вже ми розпочали знову свою роботу, і наша відпустка закінчилася. Тому можете не писати вже, що бажаєте нам гарної відпустки. Дуже дякуємо. Отже, я зараз переглядала ваші повідомлення, все таке інше, і побачила дуже цікавий коментар, який мене спровокував на цей ефір, на те, щоб обговорити цю тему. Варто, не варто оскаржувати. Тому що кожного разу, коли я знімаю щось, яку, якусь інструкцію або якісь свої думки з приводу цих всіх оскаржень, на мене обов'язково виливається отака думка, як я зараз скажу. Та на що то все оскаржувати, та що ви, юристи, придумуєте, та ви з іншої планети, та ви взагалі були хоч раз на В Л К, та ви ще жінки, та ви не знаєте, що таке В Л К, та там ніхто нічого не слухає, ніхто нічого не робить, це все не має жодного сенсу, держава нас все одно підімне, ми ніякої справедливості ніколи не побачимо, закони не працює, безпреділ, всі діла і так далі, тому подібне. Так, ну ви зрозуміли, що я маю на увазі. Секунду, я зараз двері зачиню, бо мені заважає. А, ну, що я, ви зрозуміли, що я маю на увазі, таку думку людей, ем, що немає сенсу боротися, тому що, ну, в нашій країні це, ну, вам нічого не дасть. Секунду, я вибачаюся. А, дивіться, що я вам хочу сказати. Адвокати, юристи, вони не з іншої планети. У адвокатів і юристів у них інший погляд на ситуацію, на правовідносини і на, і на порушення прав взагалі. Розумієте, законом, законом передбачене ваше право на оскарження. Скористатися вам цим правом чи не користатися, вірити вам в добрий результат чи не вірити, оцінювати взагалі свої можливості чи не оцінювати. Це ваше право. Ви можете користатися ним, ви можете не користатися. Я просто таких людей, які пишуть оце, знаєте, публічно, ой, ви нічого не доб'єтеся, ви нічого там, у вас нічого не вийде, і всі юристи живуть на рожевій хмаринці. Я вам так скажу, я дуже проти такого підходу. Тому що якщо ви особисто вважаєте, що у вас нічого не вийде, ну сидіть і не робіть нічого.
Вам це ніхто не забороняє. До речі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Мені важливі ваші коментарі і ваші лайки, будь ласка, тому що у нас же ж бани вічні, особливо на такі теми. Про отакі оскарження у нас дуже багато банів. Ну, самі розумієте чому. Тому, будь ласка, пролайкайте, щоб підтримати нашу сторінку, це дуже-дуже для нас важливо. Так ось, якщо ви не хочете ні з чим боротися і, що, і вважаєте це марним, не боріться. Але не треба людям, людям іншим таку робити підніжку моральну, розумієте? Люди різні. Якщо є право, то людина може ним скористатися. І людина ця, ця не дурна, розумієте? Для того, щоб зрозуміти, чи гарна перспектива на оскарження, чи погана, треба до кожної справи підходити індивідуально, розглядати. Ось, наприклад, ось, наприклад, беремо, наприклад, якийсь висновок В Л К, так, що людина, наприклад, вона є придатною або обмежено придатною, хоча ця людина вважає, що у неї є таке захворювання і такий стан здоров'я, який дозволяє визнати її, наприклад, непридатною. Як треба розуміти, чи варто це оскаржувати, чи ні? Ну, дивіться, як робимо ми, тому що ми оскаржували декілька оцих висновків В Л К успішно, і на що ми опиралися, спиралися, так, коли оскаржувала це все діло. Сам діагноз або, ну, захворювання, або травма, яка була, різні випадки, є діагнози, які з народження у людей давно, є зараз, які виникли, є діагнози, які були легше, стали, ускладнилися, є захворювання, які отримані на в зонах ведення бойових дій і пов'язані з участю у бойових діях. Є захворювання, які там загострились, але не пов'язані з цим. Є захворювання, які загострились там і пов'язані з участю у бойових діях і з виконанням бойових завдань. Ви розумієте це чи ні? Як можна брати і казати, ніхто нічого не зможе зробити в цій державі, ніхто нічого, що ви хочете оскаржити, не оскаржити, нічого не буде. Якщо ми не будемо користуватися нашими правами, не тільки на оскарження, а в різних, ну, як би вам сказати, в різних сферах нашого життя, якщо ми не будемо їх відстоювати, Як ми з вами, скажіть мені, будь ласка, доб'ємося їх виконання? Як ми поборемо корупцію? Як ми вийдемо з цього стану? Ви ж розумієте, що у нас війна, і до цього всього призвело що? До війни, до того, що вона не закінчується, до того, що нас не беруть у відповідні організації, тому що у нас корупція страшна. І тому що у нас не додержуються певні права людини, не всі, до речі. У нас досить демократичне суспільство, давайте не будемо про це забувати. Але у нас є проблеми, які треба вирішувати. І ми маємо їх вирішувати. Кожен в своєму житті, кожен в своїй ситуації. Якщо хтось вважає, що не треба боротися за діагноз і доводити, що у вас такий діагноз, а не такий, ну то не доводьте. Ну нащо ви пишете людям, що у вас нічого не вийде? У когось вийде, у когось не вийде. Є люди, які вважають, що у них є підстави на оскарження, а їх нема. А є навпаки. Люди, у яких є підстави, але вони не знали, що вони є, вони не змогли там оскаржити, вони не зрозуміли цього вчасно. І так далі, і тому подібне. Тому, якщо у вас є якийсь діагноз, який ви вважаєте, ви, ви розумієте, що якщо у вас є якесь захворювання чи якийсь там діагноз, з яким ви можете бути визнані непридатним або обмежено придатним, то ви, по-перше, маєте зрозуміти, з чого ви це взяли ще до В Л К. Можливо, вам необхідно, хоча ми завжди говоримо, якщо вам світить В Л К, обновіть свої медичні заключення і свої аналізи, щоб вони у вас, дослідження свої, щоб вони у вас не були там п'ятирічної, десятирічної давнини. Пройдіть обстеження та де завгодно, в приватній клініці, в державній клініці, не суть важливо. В Л К на них все одно, скоріш за все, уваги не зверне, якщо це там неочевидні вже такі речі. Але ви коли це, оці обстеження знову пройдете, ви, по-перше, зможете з тими лікарями, яких ви проходите ці обстеження, обговорити, чи дійсно з таким діагнозом, з такою стадією захворювання, з такою тяжкістю захворювання, так, бо захворювання бувають різні, бувають їх різні стадії, різні тяжкості і так далі, і тому подібне. Я ж не лікар, зверніть увагу. І ви не лікар, наприклад.
То ви з'ясуйте, чи дійсно ваш лікар, який вам цей діагноз ставить і так далі, вважає, що є підстави вас визнавати обмежено придатним або непридатним, наприклад, от з такою стадією і так далі. Якщо вам лікар якийсь, хоча б котрий вас дивився, так, вам таке каже, то у вас вже і у вас є результати обстежень і заключення медичні свіжі. То у вас вже об'єктивно в голові є, так, якась підстава, хоча б про що? Про те, що якщо ви вже зробили ці обстеження, наприклад, ви йдете на В Л К, В Л К у вас їх не бере, і потім В Л К пише, що все ок і ви придатний, то у вас вже резонно є два е, погляди лікарів, не співпадаючи між собою, В Л К і попереднього лікаря, і ви можете, і це є логічно, написати на В Л К вищестоящу, на центральну В Л К, надавши висновок і надавши попереднє ваше обстеження, і зауваживши, що я прошу повторно перегляньте цей висновок, тому що ось тут і ось тут, ну, не співпадає. Чому не оскаржувати це? Хто придумав, що це не треба робити? Що воно не спрацює? Якщо у вас реальне захворювання, любі друзі, а ви для собі не напридумували там щось, то воно спрацює. Але якщо ви не оскаржите, то, звісно, не спрацює. Ну, як це, ну, взагалі-то назив-, на-, називається, знаєте, що шлях його долає той, хто йде. І це працює у всьому. Просто треба розуміти, ну, чи є дійсно у вас підстави, чи нема. На В Л К обов'язково треба сказати, що у вас є скарги і пов'язані з таким, таким-то діагнозом, і що у вас є медичні заключення останні, щоб це було в протоколі. Вони у вас можуть м-, заключення не взяти. Але вам треба про це сказати. І потім ви в скарзі вкажете, що ви говорили, що у вас не взяли. А ось ви надаєте. Розумієте? Обов'язково треба говорити, що у вас є скарги на здоров'я, тому що люди не кажуть багато хто. Ну, ну так відбувається. Ну якось людина не може сообразити вчасно, що це, це зараз, типу, чи взагалі, розумієте? Всі на стресі там. І ще й раптово буває на це В Л К потрапляє. Тому так це відбувається. Так.
Що ви мені пишете? А, з приводу е, оскарження там рішень, дій командування, наприклад. Та сама історія. Дуже люблять багато хто писати. Ой, оце ви скажете, оскаржувати дії командування, а потім буде ще гірше, а потім там щось буде. Послухайте. Кожна людина, яка знаходиться в якійсь ситуації, де порушуються її права, в цій ситуації є певні ризики, певні ускладнення, певні там проблеми, звісно. І у кожної людини ця ситуація різна. Вона зі своїми особливими нюансами, так? І кожна людина має сама приймати рішення виважено. Скаржитись чи не скаржитись. Робити там, оскаржувати рішення, не оскаржувати. Я кажу, як це зробити для тих, хто приймає рішення це робити, для того, щоб ви знали, що ви можете. А оце, знаєте, казати, о, на що ви сказали, там, туди-сюди. Я сказала, тому що у людей є таке право. І я маю людям розповісти про те, які в них є права, тому що я для себе обрала таку діяльність, розумієте? В мене така діяльність. Я маю вам розповідати, що ви, на що ви маєте право, щоб ви знали. А ваше діло вже користатися цим правом чи ні. Так. Що у вас тут ви мені пишете? Да, я скаржила суд наказ і виграла суд на попередньому тижні. Сама дякую за ваш настрой. І вам дякую за те, що підтримуєте, і за те, що ви в собі знайшли сили і все це зробили. Це саме те, про що я і кажу. З приводу В Л К, до речі, ви можете оскаржувати рішення, висновки В Л К в адміністративному і в судовому порядку. В адміністративному це на В Л К вищестоящого рівня і потім на центральну В Л К. Якщо у вас обласна, то одразу на центральну, наприклад. Тобто це оскарження по лінії В Л К. Судовий порядок – це до суду. Ви можете скористатися так, одразу до суду поскаржитись, або ви можете пройти до центральної В Л К, всі В Л К наверх оскаржити, і потім після висновку центральної В Л К, якщо ви вважаєте, що він порушує ваші права і не відображає дійсного стану вашого здоров'я, тоді на суд. Тобто ви можете або одразу в суд, або через всі В Л К і знову-таки на суд. Строк на звернення до суду шість місяців з дати останньої, останнього висновку ос, вищестоящої В Л К. Тобто зрозуміли, да? Ну, з центральної, наприклад, В Л К. Тобто зрозуміли.
А, робити це, це чи не робити, я ж кажу, ваша справа, але м, треба оцінку давати. Я ж за реалізм, наприклад. Треба, ну, якомога трезвіше свої шанси оцінювати за допомогою спеціалістів. І найголовніші спеціалісти тут це медики. Медики в першу чергу. В другу чергу це юристи. В першу чергу це медики. Тому що це практична сторона питання, в якій ніхто не розуміється. А юридична сторона питання треба спостерігати за тим, щоб ви не пропустили строки, щоб ви належним чином все оформили, туди, куди треба, це все відіслали. Якщо відділ кадрів відправляє працівників на В Л К, маючи бронювань, що таке маючи бронювань? Заброньованих працівників на В Л К? Та не мають вони їх відправляти на В Л К, якщо в них бронь стоїть. Чим вони це обґрунтовують? Що вони кажуть? Інна, дякую, дуже, дуже приємно. Як оскаржувати причинно-наслідковий зв'язок захворювання, травм, поранень? Ви маєте на увазі, Іван пише, ви маєте на увазі, чи ці поранення, травми отримані при виконанні бойових завдань, наприклад, чи ні? Це все збирається доказова база і ем, розробляється алгоритм дій по конкретній справі, виходячи з того, чи є форма сто, чи є додаток п'ять, чи були розслідування, чи це на території ведення бойових дій, на окупованій території, чи це тут десь в тилу. І найголовніше матеріали розслідування. Якщо їх нема, то вони підіймаються запитами відповідними, і ця інформація е, підіймається, якщо її надають. Якщо її не надають, то це теж є аргументом для того, щоб її витребовувати через суд. Тобто отак це і оскаржується, якщо ви е, трішки зрозуміли, так, що я маю на увазі, ну приблизно таким чином. Там, де немає форми сто, я вам одразу скажу, дуже проблематична ця вся історія, тому що це найголовніше. Хлопці, форму сто обов'язково, навіть якщо ви поранені і вам погано і так далі, якщо ви в стані ще щось, на щось реагувати, намагайтеся контролювати, щоб вона знаходилась у вас, щоб вона була ще й сфотографована бажано. Якщо ви її одразу, вас медрота кудись Ви, ви після медроти потрапили кудись в один госпіталь, а потім в другий, потім в третій, наприклад, і таке буває, що документи десь можуть не, щось хтось не передав, щоб ви зрозуміли взагалі ваш шлях, де ви були, щоб де це все шукати. Так. Боріться і поборете. Тамара. Ну так і є, і це ж не ви придумали, і не я, а дуже велика розумна людина, так? Зараз я у царстві Швеція, міграційній службі. Ви, напевно, нам щось до цього писали, тому що ми, чесно, не сильно зрозуміли, ну, на, на що нам <laughs> та інформація, я вибачаю. Так. А, ось ваше попереднє. Для суду прибігав, приберігав лікаря-ортопеда-травматолога. Ще у дев'яносто п'ятому році був поставив. Розумієте, от Мирон Ростиславович, от, до речі, подивіться уважно, друзі, от як ви ставите, чого ви пишете мені все через дефіс, через точку, двокрапку, зап'яту, що, що це таке? Я не можу так читати, чесно, у мене просто мізки взриваються від цього. Для двокрапка суду, кома, я, кома, приберігав, двокрапка. Я не можу так читати, я не розумію цього. У мене, ну, я не розумію, для чого це робити. Напишіть, будь ласка, нормально. Без оцих всіх точок я не можу читати це. Якщо ви можете хтось, можете мені роз'яснити. Це не для мене варіант. Мене здається, в мене буде якийсь напад, коли я таке читаю, чесно. Так, Леонид пише. Я виграв суд по пораненню ще у вісімнадцятому році, а рішення суду не виконано по сей день, так як я повідомила, що військова частина виконує бойові завдання і виконати неможливо. Висновок В Л К ще з вісімнадцятого року. А хто вам це повідомив і чи є у вас це повідомлення письмове? Тому що у вас цікава історія і бажано, мабуть, навіть через суд зобов'язати їх виконати рішення. Тому що це цікава дуже історія. У вас є якась письмова така відповідь із посиланням на якийсь конкретний нормативно-правовий акт?
Тому що те, що вони бойові завдання виконують, не звільняє від їх, від виконання своїх зобов'язань. Мирон пише, інакше у мене текст часто розпадається. Я так навіть пишу петиції до В Р У. Я би вам не радила так писати петиції до В Р У, якщо у вас розпадається текст, вам необхідно навчитися користуватися пробілами, іншими функціями клавіатури, тому що це неможливо читати. Я вам ще раз пояснюю. Знаки, вони є для того, щоб надавати певні там паузи і так далі тексту. Їх не можна ставити просто так. Ай. Так що отак от, любі мої друзі, така ситуація. Тобто, якщо у вас є щось, що треба оскаржувати, або мається така можливість, сідаєте, оцінюєте це, думаєте самі. Якщо це по лікарському якомусь висновку, обов'язково проконсультуйтесь з лікарями, бо краще не з одним, і приймайте рішення самі. Не друзі вам хай кажуть там, ой, давай подавай, або ой, та що ти це придумала подавати, у нас така країна, у нас так все. Самі вирішуйте, подавати вам чи ні, нікого не слухайте, тому що я розумію, що ви зараз скажете, ой, ти адвокатішка, це твоя робота, оскаржувати, ти будеш агітувати, щоб ми всі оскаржували. Я адвокат, але у мене такий характер, що я вважаю, що краще зробити, ніж не зробити. Ну, я така людина. Це моя особиста думка. Якщо відстрочка була отримана ще до війни, вона вважається діючою, чи треба знову проходити В Л К? Треба проходити знову. Добре, друзі, побігла у нас купа роботи дуже велика. Поновлюємо консультації з середи, можете писати знову. Зараз також можете писати, але просто зараз не всі все прочитуємо, тому що у нас там е, скопилося, і я ось три години тільки що відповідала, у мене очі на виворіт. <laughs> Бажаю всім мирного тихого вечора, щоб всі були живі та здорові. До завтра. Рада була вас дуже бачити. І бажаю, щоб ви все ж таки мали сили в собі боротися.
Боже, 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 які бредні пішли, дивіться. Де затверджена печатка народом е, України, стаття двадцять Конституції, звісно, судді не мають посвідчень на мантію. Улітаємо. Довідка свідків Єгови теж корисна. Ага, це Мирон Ростиславович, зрозуміло. Будь ласка, допоможіть, якщо людину з напрямком П П О по військовій кафедрі посилають на піхоту, як оскаржити рішення воєнкома? Ну, до вищестоячого оскаржить. Спробуйте. Якщо ні, тоді до суду. Так само. Андрій пише, давайте ми всі підемо з передової на В Л К до психлікарні, бо в народі рахують, якщо пішов на війну, значить хворий на голову. І запам'ятайте, що передова можна перенестись у тил. А, оце, що ви написали, що в народі рахують, якщо пішов на війну, значить хворий на голову, ну це... Я, я думаю, що не всі так вважають. Але ви знаєте, я уявляю, як вам важко оці всі бредні ці всі слухати. Ну, дійсно, люди добрі. Ну, бажано хоча б якийсь мати розум, щоб не нести таку пургу в самом ділі. Передова може перенестись у тил, це легко. Але без тилу передова не має жодного сенсу. Це теж правда, як ви вважаєте? Чи є сенс воювати, якщо за спиною немає тилу, немає народу і немає цивільного населення в країні? Тому, так би мовити, ми всі зв'язані в одну купу, і ми багато хто нечемні, застресовані, вже не зовсім часто і адекватні, тому що ви ж бачите, в якому стані люди знаходяться. Вже другий рік поспіль і кінця і краю цьому немає. У мене немає таких думок, що стане краще скоро. Це навряд чи. Тому якось тримаємось, як можемо. І мені здається, що одне із найголовніших вмінь в даному моменті це, знаєте, не сильно звертати увагу на думку оточуючих і не спиратися на їх висновки про вас, а самим якось, знаєте, стверджуватись у своїх думках і у своїх рішеннях. Тому що, господи, ви бачили, хто що тільки не говорить і що тільки... Ну, тому я думаю, що бажано, може, якщо у вас є на це сили, замкнутися якби на собі. І просто йти далі. Де б ви не були, в тилу чи на передовій. Тим, хто на передовій, я бажаю здоров'я, довгого життя, і щоб ви повернулися до нас живі та здорові. Тим, хто в тилу, я бажаю того самого насправді. Тому що у нас у всіх мета одна.
Обговорити не виходить словесно. Не розумію, що у вас не виходить обговорити. Так, я Мирона буду блокувати, тому що закидав нас Мирон своїми повідомленнями, а люди хочуть задати питання, так? Бажаю вам спокійного тижня. Олександра пише, і я вам бажаю, тому що ми, звісно, приїхали позавчора ввечері, привезли дітей і опять попали під всю історію. Ми ж їхали через півкраїни, і все це літало якраз по ходу <laughs> нашого руху, так можна сказати. Ну, маємо те, що маємо, що я можу вам на це відповісти. Просто, друзі, якщо ви у нас підписані, поважаєте нашу думку, то я вважаю так. Треба приймати рішення самим, виважувати його за допомогою спеціалістів в тій сфері, в якій воно приймається, і не слухати, знаєте, розчарованих людей. Тому що легше всього опустити руки і сказати, у нас в державі нічого не спрацює. Але ж я вам кажу, по-перше, воно спрацьовує. Дуже багато випадків, коли не спрацьовує, дуже багато випадків, коли воно спрацьовує. І якщо ми не будемо це робити, це ніколи не зміниться. Тому до завтра.